Директор міського палацу культури «Текстильник» Тарас Максименко до участі в шоу готується ретельно. Розповідає, не пропустив жодної репетиції. На сцені танцюватиме український народний танець.
Чому погодився? Тому що проект класний, проект молодіжний, проект популяризує танець і в день танця, і проект нашого рідного колективу «Едельвейс». Тому погодився. Важко, е, складно, але це тільки е, в плюс, це в розвиток, це в похудання, це в фігуру, це, ну, це тільки в плюс.
Головний лікар Рівненського пологового будинку Сергій Сулімовський на велику сцену вийде вперше. Каже, хоче підтримати сина, разом з яким і виконуватимуть танець пірата.
Ансамбль «Едельвейс» знаю дуже давно. Хотілося спробувати себе за свої сорок п'ять років перший раз вийти на сцену. Подивитися в зал зі сторони сцени. Це раз. А друге, син мене давно тут танцює. Ну, якось хотілося його підтримати. А танцюємо танець піратів.
Відомий тележурналіст Олександр Курсик перед рівненською публікою танцюватиме вальс. Підготував для глядачів навіть сюрприз, проте який поки не розповідає. Виступ на сцені присвятить своїй донечці.
Я хочу, щоб вона теж займалася танцями. Е, Вона кумедно з мене вже кіпкує вдома, коли тато м, робить квадрат, або до-за-до, або інші па виконує. Е, Спочатку він їх вчив, як вони називаються, а потім як вони правильно <laughs> виконуються. То, то якби вона сміється і каже, що тато, я теж хочу танцювати, я з нею танцюю. Беру її ось так на руки і, і з нею якби танцюю. Е, ініціатива дуже класна.
Побачити, як танцюють відомі рівняни, глядачі зможуть вже двадцять восьмого квітня. Також у програмі супершоу авторська музика від молодіжного рок-гурту «Флаєр», піщана анімація і танцювальний флешмоб для публіки. Олександр Тус, Артем Лаговський. Новини Рівного.